Король Владислав Ти відчинити, але.
Вони побачили щастя і радість простого, звичайного людського життя. Вони нас називають татом, мамою, вони пізнають оцю любов.
Родина може в будь-який час телефонувати, радитись, допомога в оформленні документів, підтримка в навчанні для діток, підтримка взагалі всієї родини у всьому.
Дітки стали більш, знаєте, такі урівноважені. Вони вже можуть і читати, вони вже можуть і перерозказувати, табличку знають уже, вже вчаться англійських слів.